Вітаю, дорога церква, дорогі присутні, гості, друзі, всі, хто завітали в цей дім, де ми зібралися для того, щоб славити нашого Господа. Подивіться на тих, хто є поруч з вами люди. Ви можете побачити, що сьогодні є вільних місць більше. І знаєте, ті, хто є поруч з вами, то варто їх привітати і побажати їм Божого благословіння. Щось хороше можете привітати. Адже ці люди, вони змогли сьогодні все ж таки дібратися, якось допоміг Бог і з здоров'ям, і з можливістю бути тут поруч. Тому це є дуже, досить цінно і досить важливо. Адже Господь, Він є наш Бог і люблячий Бог, який старається зробити, щоб наше життя було краще. Деякі бувають складнощі, випробування. Знаємо, що багато хто хворіє, і також будемо і молитися за них пізніше, також згадувати і приносити на руках молитви. Хочеться сьогодні таку тему проповіді зачепити із таким питанням: де знайти та як скуштувати Ісусової їжі? Дехто собі задає питання, що ж куштував Ісус. Можливо, якщо хтось пригадає, було пророчество, наперед сказано, чим потрібно було батькам кормити Ісуса. Якщо хтось пригадає, можете нагадати і сказати, можете руку підняти навіть. Молоко і мед, так. Це було сказано про Ісуса, чим мали кормити його батьки. Дуже цікаво. Але що ж це за Ісусова їжа? Чи це молоко і мед, чи це щось інше? І для прикладу нашого будемо читати від Івана, четвертий розділ, із тридцять першого вірша і нижче. Тим часом Ісусові учні умовляли його: «Вчителю, ти б чогось попоїв». Але він їм відповів: «Я маю їжу, про яку вам невідомо нічого». І почали учні питати один одного, можливо, йому хтось приніс поїсти. Це продовження історії про цю жінку, самарянку. І ось там завершилась розмова, і прийшли учні, і вони запитують у вчителя, вони пішли в місто, щоб придбати їжі. І вони запитують, чи бажає він щось скуштувати, і пропонують йому. А Ісус каже, що він має якусь певну невідому їжу. Що ж це за невідома така їжа?
Якщо вони знаходились в тій місцевості, певно, із Ісусом були, то вони ту їжу, яку їв Ісус, певно, ту ж саму їли і учні. Але це була якась зовсім інакша їжа. І про це сказано трішки нижче. Тут є така ілюстрація, тут є різна їжа, така яскрава. Знаєте, ем, зазвичай для того, щоб дуже ярко і красиво також зілюструвати їжу, навіть якщо ми приходимо в якесь кафе чи ресторан, ми бачимо дуже і дуже яскраві такі фарби. І ті фотографи, які фотографують, зазвичай буває, що насправді їжа, вона не наскільки вона яскрава, і те, що вам приносять, не відповідає тому, що ви бачите на картинці. Вона значно тускніше. Ось. І в деяких країнах навіть заборонено публікувати фотографії в ресторанах їжі, якщо вона не відповідає дійсності. Якщо вони, ти бачиш, що вона не відповідає тому, що тобі принесли, ти можеш подати скаргу і тобі компенсують повністю витрати на цю їжу. Ось. Інколи ця їжа взагалі штучна, навіть там, да, блискучий, бачиш, перчик на фотографії, а то він покритий лаком для того, щоб він виблискував. Але ми будемо говорити трішки про інакшу, оцю їжу, яка невідома була для учнів. Ісус промовив до них: «Їжа моя в тому, щоб виконувати волю того, хто послав мене, і закінчити його справу». Ось про яку їжу говорить Ісус. Яка його їжа? Засіваючи поле, ви часто кажете, ще чотири місяці, а там і жнива. Отож кажу я вам, розплющіть очі і погляньте на поля, вони вже достигли для жнив. Івана чотири, тридцять чотири, тридцять п'ять. Ісус звертається до учнів про поля, каже, що вони вже готові, що так кажуть, що посієш, потім повинен пройти певний період часу, і аж тоді можна буде щось взяти із цього поля. А Ісус каже, розплющіть очі і погляньте на поля. Вони вже достигли для жнив. Що ж це за поля? І яке це таке значення е, приховане, як оця невідома їжа для учнів у цих полях? Бачимо таке поле з е, цими соняшниками, вже такими гарними, налитими. І ось це поле, воно достигає. Що ж це за поле? Будемо слідкувати далі. Ісус продовжує і каже, жнець уже одержує платню і збирає врожай для вічного життя, щоб і сіяч, і жнець удвох раділи і були щасливі. І справді, слушна приказка: один сіє, другий жне.
А я послав вас збирати те, над чим ви не трудилися. Інші працювали, а ви прийшли, щоб зібрати те, над чим вони трудилися. Дуже загадкова мова йде до учнів, які прийшли. Вони хотіли там попоїсти, можливо, вже дещо і попоїли, і вирішили принести щось для Ісуса. І Він починає їм щось таке досить незвичне казати. Хтось би сказав, це щось взагалі, щось незрозуміле. Але Ісус розповідає про женців, ті, хто збирають врожай, і розповідає про сівачів, ті, які сіють зерна для того, щоб цей урожай почав рости, щоб щось воно проростало. І каже, що я послав вас, учнів, збирати те, що ви не сіяли. Буває таке, що приходиться збирати те, що ти не сіяв. Бувають такі випадки, навіть мене інколи запрошували допомогти зібрати урожай. Я той урожай не сіяв, але воно виросло, і людина не має можливості, не має спроможності зібрати його. І вона закликає інших людей, щоб вони помогли зібрати. Таке буває в нашому житті. І тут Ісус розповідає про те, що уч-, учні повинні збирати те, де вони не сіяли, той урожай. І крім того, щоб і сіяч, і жнець удвох раділи. Деякі люди е, часом кажуть, що той, хто посіяв, той має пожати і радіти з цього. Але буває, що це зовсім різні люди. І разом, коли зіберуть, можуть радіти. Необхідно не забувати про це. Є отакі от ілюстрація такого урожаю, да, таких зерн, з колосу зібраного зерна. І оцей от урожай, який потрібно збирати. Тут ми бачимо такий фізичний, але є й духовний. І далі йде приклад, що сталося, і оцей от збір урожаю, і як він відбувся. Багато самаритян із цього міста повірили в Ісуса. Зі слів жінки, що свідчила, він розповів мені про все, що я робила в житті. Коли самаритяни прийшли до нього, то попросили його побути з ними, тож він залишився там на два дні. Здавалось, Ісус подорожував з учнями з одного міста в інше, і ось вони проходили повз це самарійське місце, і він зупинився біля криниці, попросив учнів, щоб вони пішли по їжу, і вони самі були голодні. Стається ця розмова з цією жінкою. Далі вона свідчить людям.
Про те, що Ісус розказав про її життя. І ось вони приходять подивитися на Ісуса, і коли вони побачили, почули, що Ісус говорив, вони просили його залишитись ще на кілька днів. Ісус залишається там. І ми бачимо таку ілюстрацію, да, ось, наче ця жінка свідчить іншим людям. Свідчення було спочатку від жінки, потім люди самі почали чути слова Ісуса і приймати ці слова в своє серце. Як ви думаєте, хто був сіячем в цій ситуації? Хто сіяв зерно в серця людей? Ісус, Господь. Так, Ісус сіяв, але хтось пішов в місто і пішов сіяти щось людям в серця. Хто ж це був? Це була ця жінка. Де були в цей момент учні? Вони пішли за їжею. Вони не сіяли, вони просто пішли купувати. Що ж стається далі? Ісус, пробувши кілька там днів, і що відбувається далі? Слідкуємо. І багато хто ще повірив в Ісуса, почувши, що Він їм розповідав. Вони казали тій жінці: спочатку ми повірили в Ісуса з твоїх слів, а зараз ми почули Його самі. Отже, ми бачимо, що цей чоловік і справді Спаситель світу. Хто сіяв? Жінка посіяла, пішла в місто, посіяла, сказала, там є той чоловік, що розказав мені всю правду. Люди такі здивувалися, як, що це за людина, що це за пророк, що це, хто це може бути? Ну добре, ідемо послухаємо. Вони прийшли, послухали, попросили залишитись його ще кілька днів. Залишились, і коли пройшло кілька днів, іще багато хто повірив в Ісуса. І хто зібрав урожай? Ісус з учнями зібрали урожай, бо стало ще більше людей, які повірили в Ісуса. І почувши слова Його, вони побачили, що цей чоловік і справді Спаситель світу. І з того всього, що Ісус всім розповідав, вони зрозуміли, що це і є Спаситель світу. Тобто їхня віра, вона стала дійсною, вони повірили в це, що Ісус і справді Спаситель світу. Що ми можемо взяти для себе із цієї теми, де знайти та як скуштувати Ісусової їжі? Що ж це за їжа?
Їжа ця, щоб виконувати волю Господню, щоб виконувати Його, хто послав Ісуса, і не просто виконувати, а й закінчувати справу Його. Господь з кожного з нас призначив для певної справи. Інколи ми можемо не тільки сіяти, інколи ми можемо дійсно засівати в серця, як ця жінка засія... засівала в серця, казала, там є пророк, ходіть, послухайте, бо він розказав мені всю правду. А інколи ми можемо збирати цей урожай, як учні. Поки вони ходили, уже зібрався натовп, уже люди прийшли, вже слухають Ісуса. Вони нічого не робили. Вони пішли просто за їжею. І в кінці вони разом із Ісусом могли порадіти тому, що вони разом зібрали цей урожай віри, цих спасенних душ для Царства Божого, тих віруючих людей, які вже повірили, що Ісус є Спаситель світу. Що ми можемо взяти? Ісусова їжа полягає в тому, щоб виконувати волю Господню і закінчувати Його справу. Також нам необхідно дивитися на поля, бо вони вже достигли для жнив. Часом потрібно збирати дійсно цей урожай. І також необхідно не забувати, що і сіяч, і жнець можуть радіти удвох і бути щасливі. Хай люблячий Господь зробить так, щоб ми були і сячія, і сіячами, і женцями, і разом могли радіти удвох, і бути щасливими. Адже ця їжа, яку дає нам Господь, оце от виконувати Його волю, і радіти, і бути щасливим, і довершити Його справу. Для цього Господь нас посилає. І будемо виконувати Його волю, і будемо також е, готувати наші серця до цієї їжі, яка у нас також є і е, на столі поруч. Хай люблячий Господь сповняє наші серця духовною їжею, хай посилає нам думки, як ми можемо бути сіячами, як ми можемо бути женцями, як ми можемо дійсно разом радіти і славити Господа, виконуючи Його волю. Амінь.